Хочеш власний бізнес без довгих стартів і помилок? Відкривай барбершоп Frisor під перевіреним брендом і крутою підтримкою. Що ти отримаєш? Готову бізнес-модель, стабільний бренд з ім'ям, CRM, мобільний застосунок та навчання персоналу, підтримку запуску реклами та клієнтів від першого дня. Фінанси прості, внесок від 10 тисяч доларів, окупність від 12 місяців, чистий прибуток від 30%. Роялті лише 5% після півроку. Понад 55 барбершопів по Україні, Польщі та Австрії. Frisor – це не просто стрижка, це культура. Пиши скоріше нам або залишай заявку. Frisor Barbershop – це твій бізнес із бородою, але без головного болю.